Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус вийшов із синагоги і разом з Яковом та Іваном пішов у дім Симона та Андрія. Симонова теща лежала в гарячці, йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала йому слуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, бо вони не знали про нього. Уранці ж іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту і там молився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пішов на самоту і там молився. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бачимо, що вчорашнє Євангеліє, сьогоднішнє поєднане, бо вчорашньому ми читали, як за дня Господь Бог був в синагозі і оздоровив чоловіка, який був біснуватий. І після цього лишився в синагозі і почав оздоровлювати багато недужих і хворих, яких приходили і приносили до нього. Після синагоги, бачимо, він іде до апостола Симона Петра в дім, до тещі. Приходить додому і, напевно, що хотів щось перекусити, трошки відпочити, бо цілий день втомився в синагозі, зціляв, голосив Слово Боже, розказував про Божу любов, але господиня хвора. Як господиня хвора, а треба щось приготувати. І відразу це сказали Ісусові. Ісус підійшов, взяв її за руку, підвів, зцілив, і вона відразу почала услуговувати. І, напевно, вона услуговувала до, читаємо, аж, певно, не знаю доки, бо тільки по заходу сонця почали приносити додому до апостола Петра тещі хворих. І він знову почав їх зціляти, знову почав виганяти бісів. І вже геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту і там молився. Цілий день Господь Показував Божу любов, Боже милосердя, Божу могутність. І, здається, мав би піти вже відпочити на спочинок. Але що він робить? Іде на самоту, бо цілий день купа людей приходить до нього. Господь йде, щоби помолитися, щоби розповісти своєму небесному Батькові про те, що сталося протягом дня, щоби подякувати Йому, щоби відкрити своє серце, щоби відчути Його любов і Його милосердя, щоби знову набратися сили. І це є гарний приклад для нас. Також і ми, деколи, здається, втомлені, замучені, маємо свої проблеми, маємо різні ситуації. І, здається, вже так хочу йти спати, що вже аж на очі не бачу, я кажу. Але, пам'ятаймо, хто нам дав цей день, хто дав нам це життя і дає це життя. І не тільки земне життя, але і вічне життя. Не забуваймо ніколи про молитву, бо коли ми молимося, тоді ми живемо, бо тоді ми є з Богом, тоді Господь живий є з нами. Як каже апостол Павло, що Ісус Христос учора, сьогодні, завтра той самий навіки. Не біймося відкрити своє серце для Господа і розказати про те, що наболіло, якщо маємо проблеми. Господи, маю таку проблему, не можу дати ради, не знаю, що робити, як вчинити. Але ти, мій небесний татусь, ти знаєш, як воно має бути. Допоможи. Радісно на серці, Господи, дякую Тобі за цю радість. Дякую Тобі за все, що Ти даєш у моєму житті. Поблагослови всіх, благослови, вилий щедре своє благословення на всіх. Маємо щось інше, якісь відчуття, не біймося розказати, не біймося прибігти до Господа, бо саме у ньому є джерело життя, у ньому є джерело любові, джерело віри, джерело надії. І коли ми є з Богом, каже апостол Павло, тоді хто є проти нас? Ну і, звичайно, молитва, і читаємо, що теща служила. І Господь також хоче, щоб і ми служили. Ми можемо сказати, та ми служимо, ми помагаємо, даємо милостиню, але завжди себе питаємо, як ми служимо. Бо деколи ми можемо це робити вже на автоматі, відслужити. Ага, треба то зробити, пішов, зробив, пішов, зробив, пішов, зробив. Але чи ти вклав свою душу, чи ти відчув, що ти це служіння своє присвятив Богові? Тому дуже важливо є перед працею, перед служінням помолитися. Господи, Прийми моє служіння, буду робити так, як для Тебе, з любов'ю в серці і без нарікання. І тоді наше служіння, воно також стає молитвою. Бо ми робимо для Бога, ми робимо з любов'ю, ми робимо без нарікання. І ми тоді є щасливими. І навіть якщо нам щось не вдасться, ми не будемо розчаровані. Бо деколи, як ми починаємо працю, думаємо так, роблю, мені має хтось подякувати, мені мають дати за це гроші, мене мають похвалити, мені мають то, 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 то зробити. А тут раз ти робиш, а в кінці гроші не заплатили, не подякували і ще й насварили. І що тоді в тебе на серці? Розчарування. А так, якщо я роблю для Бога, Господи, я знаю, що я це зробив для Тебе, і воно вже там, депозит вже в банку є, вже чекає на мене. Тому робімо все з вірою, з любов'ю, з вдячністю і завжди молімося, бо в молитві перебуває Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!